Після досить насиченого на релізи минулого місяця видавці та розробники, напевне, вирішили пошкодувати гаманці, тому що нові цікаві ігри хоч і виходять, але їхня кількість доволі скромна. Із очікуваного, наприклад, вийде Resident Evil чотири Remake і відбудеться П К-реліз The Last of Us, але давайте краще детальніше поглянемо, на що варто звернути увагу, а що не варте часу в свіжому випуску «У що пограти». Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І поїхали розбиратися. Leap доступна з першого березня. Онлайн-шутер з епічними великомасштабними битвами виходить на консолях. Гравці повинні обрати один із чотирьох унікальних класів, кожен з яких має баланс сили, спритності та захисту. І було б дивно, якби в них не було унікальних здібностей. Можна нанести ракетні удари з орбіти чи встановити на карті автоматичні турелі. Але головною фічею Leap стала швидкість. Кожен гравець має доступ до реактивних ранців, гака кішки та транспортних засобів, що дозволяють швидко переміщатися по арені. Крім того, персонажі одягнені в екзокостюми, що дають потужні здібності. Шутан також має великі можливості модингу. Гравці можуть створювати нові режими гри, оригінальні карти, скіни для персонажів, переробляти зброю та навіть змінювати фізику транспортних засобів. Інтуїтивно зрозумілі інструменти дійсно відкривають величезний потенціал. Wo Long Fallen Dynasty вийшла третього березня. Team Ninja, творці дилогії Nioh, повертаються зі свіжим поглядом на жанр соулслайків та екшен ер пе ге. Це драматична, насичена екшеном історія про безіменного солдата, який бореться за виживання у похмурій фентезійній версії династії Пізня Хань, де демони заполонили Троєцарство. На вас чекає хардкорна бойовка з акцентом на східні бойові мистецтва. Гравці борються зі смертоносними істотами та ворожими солдатами, використовуючи фехтування на основі китайських бойових мистецтв. У ворогів та героя будуть унікальні рівні моралі. До речі, цікаво, що босів вищого морального рівня перемогти буде складніше, але його можна буде знизити, перемігши противників неподалік боса, тим більше, що будь-яка перемога над ворогами підвищує рівень моралі самого героя. Це схоже на своєрідну механіку підвищення рівня складності, вбудовану в сам ігровий процес. До рівня моралі додався і рівень стійкості, який можна буде підвищувати, захоплюючи спеціальні точки, аналоги багать з Dark Souls. Я б не назвав цей проект повноцінним спін-оффом серії Nioh, хоча геймплейно гра майже не змінилася. Точний поділ на рівні з противниками, прокачка персонажа і багато різнокольорового луту. Преса в один голос хвалить бойовку, харизматичних персонажів, непогану історію та епічний саундтрек. Критикували в основному технічний стан, баги та просідання еф пі ес як на П К, так і на приставках. В цілому Wo Long більше схожа на такий собі кульбіт в сторону, ніж на пряму еволюцію Nioh два, зате Fallen Dynasty доступна у Game Pass. Нарешті білі бої отримали свій повноцінний Souls-like. Dead Cells Return to Castlevania. Реліз шостого березня. Велике сюжетне доповнення для крутого роуглайку з новими локаціями, зброєю та босами. Крім цього, аддон привносить у гру оригінальний контент за мотивами Castlevania. Головний герой має об'єднатися з Бельмонтом і Алукардом, щоб вирішити у загадковий замок і протистояти силам зла на чолі з самим Дракулою. На шляху зустрінуться незліченні кровожерливі монстри, нова потужна зброя та боси, які наводять жах у заплутаних коридорах готичного замку. Романсельванія вийде сьомого березня. Це така собі пародія на Castlevania і, увага, симулятор побачень. Герой потрапляє у реаліті-шоу з монстрами. Власне, там він має битися з ворогами і заводити знайомства з відьмами і русалками. Але хоча звучить все це досить дивно, геймплейно гра все ще залишається сайд-скролер-платформером. До речі, разом із нашим героєм у шоу беруть участь ще дванадцять учасників, з якими головний герой може завести роман чи побудувати дружні стосунки, розвиваючи тим самим свою силу та здібності. Під час своїх пригод у Трансильванії вам доведеться боротися з різними головорізами. Для цього можна використати легендарну зброю, кажанів, елементали і навіть силу медузи Горгони. Коротше кажучи, дивно, але досить цікаво. Fatal Frame Mask of Lunar Eclipse. Вихід запланований дев'ятого березня. Це перевидання Mask of the Lunar Eclipse, яка до цього виходила в дві тисячі восьмому році ексклюзивно на Wii і лише у Японії. Тож це перший раз, коли ми отримаємо шанс перемогти привидів за допомогою ліхтариків і запатентованої камери гри на острові Рогецу, а також дізнатися, чому Рука Міназукі, Місакі та Мадока перебувають у полоні цього жахливого місця. Власне, за сюжетом, у вісімдесятому році група дівчат повертається на острів, де десять років тому їх утримували в ув'язненні. Незважаючи на небезпеку, втрату пам'яті та загадкові вбивства, героїні мають намір докопатися до правди та з'ясувати, хто і навіщо їх викрав. Гравцям доведеться керувати чотирма різними персонажами, досліджуючи локації та вирішуючи різні головоломки. Основними противниками виступають примари, яких можна побачити лише через спеціальну камеру. Тим, хто любить жахастики і японські ігри, при цьому не грав в оригінал, рекомендується.
Бета Diablo чотири пройде з двадцять четвертого по двадцять шосте березня. Саме в цей період абсолютно всі бажаючі зможуть ознайомитися з майбутньою екшен ер пе ге, створити персонажа і навіть прокачатися до двадцять п'ятого рівня. Ну а ті, хто зробив попереднє замовлення, зможуть взяти участь у ранній беті, яка пройде з сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня. За прокачку до двадцятого рівня гравці отримають приємний бонус. Під час тесту можна буде пройти пролог і весь перший акт. Я говорю про основний сюжет і сайд-квести, проте перенести прогрес в повну версію не вийде. Також, що логічно, гравці побачать майже всі нововведення, їх очікується багато. До речі, у катсценах гравці зможуть спостерігати власну модель персонажа з обраним спорядженням. Щодо мінімальних системних вимог, то проект вимагатиме як мінімум вісім гігабайт оперативної пам'яті, джі ті екс шістсот шістдесят та процесор рівня ай п'ять двадцять п'ять двадцять нуль ка. дабл ю дабл ю і два ка двадцять три доступна з сімнадцятого березня. два ка Games повертається, випускаючи щорічну гру про реслінг. На відміну від сезону двадцять першого і двадцять другого року, дабл ю дабл ю і дві тисячі двадцять три обговорюють із більшою зацікавленістю, а все через повернення легендарного чемпіона Коді Роудса, Б'янкі Белер та сюжетної лінії за реслінг угрупування The Bloodline. Крім того, в грі з'являться не лише чоловічі, а й жіночі мордобої. Буде навіть режим із двома об'єднаними рингами у сталевій клітці, в якому можуть зійтись команди по три чи чотири гравці. Ясна річ, що в грі буде бойова перепустка, безліч покращених режимів і багато іншого. Головною зіркою франшизи став Джон Сіна. Ви навіть отримаєте історію про двадцятирічну кар'єру легендарного реслера. До списку реслерів також увійдуть Логан Пол та Бруно Саммартіно. Сподіваємося, що гра скористається хайпом WrestleMania. Bayonetta Origins: Cereza and the Lost Demon. Реліз сімнадцятого березня. Це спін-офф серії Байонетта, який розповість передісторію Байонетти, яка раніше носила ім'я Сереза. Юна відьма вирушить у небезпечну подорож, щоб урятувати свою матір. Саме так, задовго до того, як цю ученицю темних мистецтв стали називати Байонеттою, вона здійснила доленосну подорож до забороненого лісу. Допомагатиме нашій героїні Чешир, її перший демон, що колись вселився в м'яку іграшку. Під час пригод на них чекають захоплюючі випробування, цікаві головоломки та битви з мешканцями лісу Авалон. Особливість полягає в тому, що дівчинка не бере участі безпосередньо в боях, а тільки може надавати підтримку своєму партнерові та розгадувати головоломки. Додам тільки те, що грабельна демка Bayonetta Origins доступна всередині повноцінної Bayonetta три.
Чіа вийде двадцять першого березня. Інді-гра з відкритим світом в дусі Breath of the Wild. За сюжетом юна дівчина Чіа вирушає в подорож великим архіпелагом у пошуках зниклого батька. Окрім стандартних зіткнень з противниками, є кілька цікавих механік. Можна керувати будь-якою твариною та об'єктом за допомогою перенесення душ, заводити друзів і навіть грати на укулеле. Розробники кажуть, що у грі понад тридцять видів тварин та більше ста предметів, у які Чіа може вселитись. Гравці також зможуть вільно досліджувати острів, використовуючи оточення. Наприклад, можна розгойдуватися на пальмах, щоб долати великі перепони. Крім того, героїня може дертися по майже будь-якій поверхні та використовувати глайдер, як в Зельді. На карті не буде жодних маркерів, тому вам доведеться самому запам'ятовувати острів і вручну позначати важливі локації. Resident Evil чотири Remake нарешті вийде в світ двадцять четвертого березня. Якщо серйозно, то ця гра не потребує багато пояснень, оскільки всі ми, ймовірно, добре знайомі з Resident Evil чотири. Але тим не менш, ремейк поверне нас в Іспанію і покаже оновлену культову пригоду на чолі з Леоном Кеннеді. За сюжетом Леону, як і раніше, доведеться врятувати дочку президента США Ешлі Грем, але тепер головних героїв мають показати з іншого боку та краще розкрити їх характери. Це майже повне переосмислення одного з найкращих резидентів. Розробники зберегли дух оригіналу, проте ремейк буде похмурішим. За аналогією з перевиданнями Resident Evil два та три, розробники осучаснили геймплей, покращили сюжет та попрацювали над графікою. В ремейку з'являються нові противники, зброя і локації. Не обійдеться без побічних квестів та розширеної прокачки. Гравці зможуть виконати кілька побічних завдань, які починаються після того, як Леон знаходить таємничі сині записки. Також там буде можливість кастомізувати свій кейс для спорядження, можна змінити колір футляра або прикріпити до нього амулет, який дає бонуси, зброя, якої не було в оригіналі, арбалет з вибуховими стрілами, якими можна зручно підірвати кількох ворогів за раз. У Ешлі в ремейку з'являться додаткові здібності, наприклад, вона зможе відмикати двері, гравці зможуть керувати її поведінкою, та і сам геймплей за неї дещо зміниться. До речі, стелс теж покращили. Леон зможе потай обійти ворога або безшумно підбиратися до нього, щоб ударити ножем ззаду. І все це на вершині списку нових доповнень, які мають на меті розширити звичний геймплей несподіваним чином. Наприклад, розробники повністю відмовилися від Q T E, та сама битва з Краузером буде тепер зав'язана на контратаках і буде повністю грабельною. Ну, що я можу сказати? Якщо спроби Capcom повернути Resident Evil три в цілому розчарували фанатів, то ремейк Resident Evil чотири, сподіваюся, зможе виправити цю ситуацію.
The Last of Us Part один релізиться двадцять шостого березня. Ви цього чекали, і це нарешті станеться. До рук усіх власників П К потрапить перша частина The Last of Us у найкращому своєму вигляді, де ще можна поблукати красивими постапокаліптичними пейзажами і нашаткувати грибних зомбаків. Скажу лише те, що багато в чому ремейк-ремастер не справив хороше враження, його банально рано випустили, проте цей перевипуск трохи розширить оригінальні механіки ластухи, які до того ж будуть доповнені геймплейними поліпшеннями з другої частини. Увагу приділили моделям персонажів та лицьовим анімаціям. У ремейк додали штучний інтелект противників та напарників із другої частини. Тепер бої стали більш напруженими, а союзники поводяться більш логічно. Анімації ближнього бою, наприклад, ті самі, що були в оригіналі, хоча стали плавнішими. Структура рівнів не змінилася, проте локації стали більш деталізованими завдяки покращеному освітленню та осучасненим графічним ефектам. Також трохи переробили фізику. Кулі тепер можуть руйнувати бетон та інші декорації довкола. З другої частини до ремейку перекочував режим із перманентною смертю і speedrun mode. Крім того, з'явиться покращений фоторежим. Серед інших нововведень є нові скіни зброї і одягу для Джоела та Еллі. Крім того, в комплект входить доповнення про Еллі та Райлі Left Behind. Сам порт на П К відзначиться підтримкою технології D L S S, F S R та N I S для покращення продуктивності. Розробники також реалізували відображення за допомогою рейтрейсингу та додали підтримку широких та ультрашироких моніторів. Ще завезли можливість грати за допомогою DualSense через кабель. Але цей ремейк-ремастер не якась інша гра, тому я б рекомендував її лише тим, хто не грав в оригінал чи ремастер для P S чотири. Sifu вийде двадцять восьмого березня у Steam та на консолях Xbox. Разом з цим для гри вийде чергове безкоштовне оновлення, яке додасть в beat 'em up режим арени. В ньому гравцям доведеться боротися з хвилями ворогів, при цьому битися прийдеться в обмеженому просторі. D L C буде включати в себе п'ять різних режимів, включаючи Capture, Survival, Manhunt, Time Attack і Performance, а також дев'ять арен і сорок п'ять випробувань. За успішне виконання завдання гравці отримають винагороду у вигляді внутрішньоігрової валюти, яку можна обміняти на різні додаткові модифікатори. Разом з апдейтом в екшені з'являться й додаткові скіни для головного героя, які можна побачити в ролику. Нагадаю, що Sifu – це крутий хардкорний екшен про східні єдиноборства від інді-студії Sloclap.
Crime Boss Rockay City з'явиться двадцять восьмого березня. Аналог Payday з голівудськими акторами. Так вам не здалося. Там дійсно є персонажі з зовнішністю Чака Норріса та Майкла Медсена, але не в цьому суть. Вся суть Rockay City криється в поєднанні шутера від першої особи та можливості збудувати свою злочинну імперію. Грати ми будемо за Тревіса Бейкера, який прагне стати королем Rockay City. Головне не дуже високо підіймати голову, бо кара місцевого шерифа не змусить себе довго чекати. Не знаю, чим буде виділятися цей кооперативний шутер, крім того, що він схожий на Payday, але зараз, судячи з геймплейних відосів, графічно гра виглядає саме як Payday два із початку десятих. Не думаю, що потрібно очікувати якісь откровення від цього шутана, але варто дочекатись релізу. Forza Horizon п'ять Rally Adventure вийде двадцять дев'ятого березня. Для Forza Horizon п'ять вийде друге масштабне доповнення Rally Adventure. Це ді ел сі привнесе в гонку десяток нових автомобілів, як ралійних, так і позашляховиків. При цьому гравці мають можливість перетворити стандартну машину на ралійний болід. Звичайно, з'явиться абсолютно нова локація Сьєрра Нуева. Вона знаходиться на півночі карти і матиме шість унікальних біомів. Самі біоми включають в себе величезний закинутий кар'єр, кратери і пальмовий ліс, який легко перетвориться в кашу під колесами ваших машин. Також розробники додадуть систему деформації ландшафту та фізику грязюки, яка відповідає за імітацію погодних умов. Ну і бонусом Rally Adventure додасть нову радіостанцію Epitaph Radio прямо з Horizon три. Так чи інакше, цей великий набір контенту отримають всі власники преміального видання без доплат. The Great War Western Front реліз тридцятого березня. Стратегія від авторів ремастеру Command and Conquer перенесе гравців на поля битв Першої світової. Події розгорнуться у тисяча дев'ятсот чотирнадцятих-дев'ятнадцятих роках на Західному фронті. Гравці стануть фронтовим командиром, битви у реальному часі та командуючим театром воєнних дій. Глобальна покрокова стратегія. У ролі командувача геймери повинні керувати розгортанням військ, досліджувати технології та продумувати розподіл ресурсів. Та командир віддаватиме накази частинам копати траншеї, штурмувати ворожі укріплення тощо. Кожне прийняте рішення, навіть незначне, здатне вплинути на результат війни. Впровадження нових військових технологій раніше за термін, якщо, до прикладу, вам вдалося дослідити їх швидше. Щодо фракцій, то їх розробники підготували дві – Антанта та Центральні держави. Кожна сторона матиме свої унікальні особливості та стиль гри. Розробники обіцяють живий світ, гра запам'ятовує стан полів боїв, вплив погоди на геймплей, історичну достовірність і можливість змінити хід війни і всієї історії. Крім того, на вибір стратегія запропонує чотири режими: кампанія, історичні битви, ключові епізоди Першої світової, бій – це редактор битв та онлайн-баталії.
System Shock вийде в березні. Ремейк легендарного шутера з елементами рольової гри у кіберпанк сеттінгу, яким займається студія Night Dive. Сюжетно вас переносять у дві тисячі сімдесят другий рік, де всі ресурси Землі практично виснажилися. Одна з корпорацій споруджує орбітальні станції для видобутку корисних копалин на інших планетах, але на одній такій станції штучний інтелект Шодан божеволює і перетворює весь персонал буквально на мутантів. Гравцю в ролі хакера доведеться вступити в цей нерівний бій як у реальності, так і в кіберпросторі. Щодо самого ремейку, то це не повне переосмислення. Гравцям обіцяють зберегти ключові особливості, покращивши графіку та осучаснивши геймплей, щоб гра була більше схожа на сучасні шутери з елементами імерсів симів. Наприклад, локації з текстурами від оригіналу були використані для точного відтворення атмосфери. Зокрема, творці застосували пі бі ар-рендеринг разом з новітніми технологіями освітлення та тіней. Оновлена система розчленування дасть можливість рубати противників на частини, як у Dead Space. Також у грі буде вибір складності, руйнування оточення та підтримка ді ел ес ес. Не забудуть розробники і про зручність, тому варто очікувати покращене управління та підтримку контролера. В іншому ж ремейк повторює оригінал. Цікаво, чи змогли розробники покращити гру, при цьому не споганити своє першоджерело. Багато хто не мав можливості пограти у цей проект, але з виходом ремейку це зміниться. Із нових релізів для себе я відмітив, звичайно ж, Resident Evil чотири Remake і пе ка-версію The Last of Us. Крім того, дуже цікаво пограти в бету Diablo чотири. Ну і ви не полінуйтеся, розкажіть у коментах, у які новинки місяця збираєтесь грати, якщо збираєтесь взагалі. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то обов'язково зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.